Вівторок, 21 травня, час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головного. За 2 дні свої дані у ЦНАПі оновили дві військовозобов'язані жінки та 40 чоловіків. Де на Буковині виявили отруйну полуницю. Які комунальні підприємства у Чернівцях планують ліквідувати? Дві жінки та 40 військовозобов'язаних чоловіків за 2 дні оновили свої дані згідно з новим законом про мобілізацію. Чи є черги на отримання послуги у ЦНАПі та яка ситуація біля місцевого ТЦК, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Оновити свої дані військовозобов'язаного Віктор Цемко прийшов у ЦНАП.
Був вибір або йти в ТЦК, мені сказали, що там величезні черги, а тут нема. В принципі, я прийшов, так і є четверо людей буквально. От зараз я вже, черга підходить.
А от Анатолій Паскар вже оновив дані теж у ЦНАПі.
5 хвилин назад прийшов оновити дані в ТЦК. Оновив швидко, черги не було взагалі.
У ЦНАПі на оновлення даних для військовозобов'язаних на одну людину потрібно від 5 до 7 хвилин.
Вчора, звичайно, у нас було перезавантаження, бо було орієнтовно десь 50 військовозобов'язаних, які звернулися в ЦНАП для оновлення своїх даних. Ми прийняли тільки 23 військовозобов'язаних, оновили їхні дані. А сьогодні, ви бачите, все стабілізувалося, все вирівнялося, система працює майже ідеально, немає жодних зауважень. Вчора було дві жінки. Вони медики, вони прийшли оновити свої дані.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
До Румунії так і не дістались. На Буковині затримали організатора незаконного переправлення через кордон та кількох його клієнтів – жителів Рівненської та Чернівецької областей. Затриманий організатор зізнався, що мав нелегально доправити до сусідньої країни ще 4 чоловіків та вказав місце, де вони на нього чекали. Їх також затримали. За переправлення до Румунії заплатили організатору по 4 тисячі євро. Відносно нелегальних туристів склали адмінматеріали. Головному організатору оголосили підозру.
Від початку 2024 року у Чернівецькій області зафіксували 12 випадків продажу полуниці з перевищеним рівнем нітратів. Яка ситуація на ринках у Чернівцях, дізнавались журналісти C4.
Чи купували вже цього року полуницю?
Так, купляла закарпатську, було дуже добре.
Закарпатську, Хотинську. Хотинську.
І чи смачна була?
Хотинська дуже смачна. Смачна.
На чернівецьких прилавках домашня полуниця коштує до 100 гривень за кілограм. Марія Козина у день продає до 30 кілограм полуниці.
Малинці, Грозинці, Бушківці, відти люди вже почали возити свою клубничку. Клубничка вже пішла така мегосенька, солодесенька. Перша була то Закарпаття, привозна була, зараз все вже пішла домашня клубника. Ціна зараз клубніки 100 гривень кілограм. Торговля в нас слабенька, тому що людей зараз дуже мало.
Щодня фахівці лабораторії Держпродспоживслужби Чернівецької області на ринках перевіряють продукцію.
У нас на сьогоднішній день полуниця приїхала з Кельменців. Ми відбираємо 200 грам полуниці, щоб зробити дослідження на нітрати.
У нас проба підготовлена, ми зважили 10 грам полуниці, додали 50 мл алюмокалієвих галунів, робимо перемішку і проводимо дослідження. Галина Володимирівна, міряємо концентрацію. Ви будете... Так, давай. Зараз зайшла полуниця на ринок з Чернівецької області безпосередньо, є невелика кількість Закарпатської області. В полуниці перевищень немає. В основному це йде полуниця з домогосподарств, Южинець, Грозинці. Нормативно допустима концентрація 60 мг на кілограм. У нас є в межах від 20 до 60. Необхідно її, звичайно, прошпарити кип'ятком. Тому що пестициди, це вони все рівно даються для того, щоб вона росла, і вони нікуди не діваються, через те треба її мити.
У Чернівецькій області є 21 лабораторія Держпродспоживслужби.
Випадки були останні за травень, це Сторожинецький район. Було 4 експертизи полуниці в загальному на 180 кг. Значить, це була одна проба була завезена з Новоселицького, бувшого Новоселицького району, тепер Чернівецького, і 3 проби було завезено з Закарпаття. Там перевищення було, йде до зниження від 130 мг на кілограм до 101. І їх знімають з реалізації, обробляють, проводять денатурацію і повертають власнику. Це наразі єдині випадки, що були саме виявлені на Сторожинецькому ринку.
Євген Пасилюк, Андрій Кордубан, новини C4.
80% працівників комунального підприємства «Чернівці міськліфт» – пенсіонери, а МКП «Реклама» ще минулого року було збитковим. У Чернівцях планують ліквідувати два комунальні підприємства. Яка процедура ліквідації та чи вплине це на життєдіяльність міста, дізнавалася Олена Крячко.
Питання щодо ліквідації двох комунальних підприємств «Чернівці міськліфт» та МКП «Реклама» депутати Чернівецької міської ради розглянуть найближчої сесії. Очікується, що такий крок дозволить раціонально використовувати бюджетні кошти та оптимізувати ресурси комунальних підприємств міста. Чернівці міськліфт станом на 1 квітня 2024 року обслуговували 643 підйомники міста. У квітні понад 200 абонентів вирішили розірвати договори з підприємством та перейти до приватних компаній.
Ну, наразі зараз у нас на підприємстві працює 28 чоловік. Чому така ситуація склалася? Тому що наприкінці квітня місяця підприємство отримало листи і дзвінки від управлінських компаній, замовників, що вони бажають припинити договір обслуговування своїх ліфтів. Це на секундочку 222 ліфта, які підприємство втратило, і це третина від тих ліфтів, які ми обслуговуємо. Ми почали людей там відпустку відправляти, десь переводити на півставки, десь за свій рахунок, тому що щоб не був даний збиток.
Директор Чернівці міськліфту Олександр Ставчанський у лютому 2022 року добровольцем став на захист України. За його словами, врятувати підприємство могло підвищення тарифів для населення.
Військова агресія, яка сталася, вона десь не дала змоги підприємству підняти тариф. І, можливо, десь ми втратили цей час, який не дав підприємству, як кажуть, йти за ходом подій, тому що, якщо подивитися, там тариф не піднімався з 2018 року. Ну, зі мною було 3 чоловіка мобілізованих, і це один водій, електромеханік, де насправді дуже було потребувало на підприємство, але так склалося, що прийшли повістки, і хлопці зараз проводять свою службу у Збройних силах України.
У департаменті інфраструктури та благоустрою вважають, без роботи працівники не залишаться. Нині на інших комунальних підприємствах брак кадрів. Багатоквартирні житлові будинки, які мають договори з Чернівці міськліфт, матимуть час на те, аби домовитися про надання послуг з приватними компаніями.
Ще буде певний період щодо закриття підприємства. Частина працівників ще буде працювати і зможуть обслуговувати якби дані ліфти. Також в майбутньому дані ліфти не залишаться без уваги, того що ринок по обслуговуванню, утриманню ліфтів є немонопольний. В зв'язку з тим, що відійшла дана частина споживачів, підприємство буде недоотримувати кошти і фактично воно не зможе функціонувати. Потрібно буде додатково з бюджету виділяти кошти на підтримку даного підприємства. Тому це, на мою думку, на сьогоднішній день правильне рішення.
А ось рекламне комунальне підприємство у Чернівецькій міській раді планували ліквідувати ще раніше. МКП «Реклама» дублювала функції інших компаній. Крім того, до початку 2024 року підприємство було збитковим.
Ми не розуміли, для чого воно. При цьому всьому МКП «Реклама» мало величезні борги. На старті більше півмільйона гривень у 2021 році. Але разом з тим, з обігом 2020 року 5 мільйонів, 6 мільйонів гривень. Підприємство в збитку було величезному, заробітна плата більше 100 тисяч гривень було в збитку. Перед міським бюджетом за розміщення рекламних носіїв більше 300 тисяч гривень заборгованості, енергоносії 60-70 тисяч гривень заборгованості було. І зараз всі ці роки покривало свою заборгованість підприємство, але разом з тим ряд неефективних, на нашу думку, на мою особисту думку, неефективних рішень, які були прийняті впродовж періоду 2015 до 2020 року, призвело до того, що підприємство не мало резерву, з яким можна було би працювати.
Рекламні конструкції, які знаходяться на балансі МКП «Реклама», занедбані.
Ми заявили декілька тижнів тому, що ми будемо чистити місто від рекламних конструкцій. Це чистка або очищення, скажімо так, буде становити близько 40% всіх рекламних конструкцій. Вони просто мають зникнути з території громади, міста і громади. Разом з тим, частка МКП реклами на папері вона велика, можливо, там відсотків 10-15, але по факту вона була розмита у зв'язку з тим, що не зовсім прозорі, на нашу думку, були рішення прийняті стосовно передачі по дозволам МКП реклами, передачі дозволів на інші суб'єкти господарської діяльності, які встановили просто свої конструкції на дозвола МКП реклами.
Якщо депутати Чернівецької міської ради підтримують рішення про ліквідацію комунальних підприємств, створять спеціальну комісію.
Буде проводитися безпосередній аудит. Так само, відповідно до законодавства, будуть певні звернення в різні установи, в тому числі і податкова служба буде перевіряти. Тому фактично, згідно процедури ліквідації підприємства здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства. Всі майно, яке перебувало у власності комунального підприємства, це є власність міста і воно буде на балансі в управлінні комунальної власності.
Олена Крічко, Володимир Миронеску. Новини C4.
Я стала рефері, щоб боротися з нечесним суддівством. Юлія Семко – акробатка, яка стала боксеркою і досягла найвищих результатів на ринзі. Перша в історії українка, яка отримала у суддівстві вищу категорію та має міжнародний досвід. Про те, чому повітряну арену замінила на ринг, розповіла нашій знімальній групі.
Да, перша жінка, яка отримала три зірки АІБА. Да, я в Україні така я одна, в нас є чоловіки тризіркові. І я відсудила 7 континентальних чемпіонатів. Я визивалась туди нейтральним суддею від Всесвітньої організації. Це були азійські чемпіонати.
У нас 5-хвилинна готовність, за 5 хвилин починаємо.
І це, я ж кажу, дуже велика відповідальність і дуже велике навантаження для роботи.
Будь ласка, прохання всіх вже бути готовими.
Я займалася з дитинства спортивною акробатикою. Я є майстром спорту ще зі спортивної акробатики.
Шановні тренери, будь ласка, підходьте, реєструйтеся на суддівство.
І потім, коли мені було 17 років, мене запросили на бокс, і я вже обрала трошечки інший шлях для себе в боксі.
Нам ще потрібно пару суддів, будь ласка.
Акробатика такий вид спорту, він груповий. І чим мені не подобалось, що там є команда і від тебе не залежить багато чого. А бокс – це більш індивідуальний вид спорту, і все, що ти напрацював, все, що ти маєш, це твоє, от твої досягнення. Повномасштабне вторгнення застало нас на чемпіонаті України з молоді. Він проходив в Луцьку, у нас якби вдома, дуже багато команд навіть застряло на цьому чемпіонаті, бо не змогло навіть повернутися додому. І багато хто навіть з дітей не повернувся більше додому. Частина суддів і тренерів, які змогли повернутися додому, на жаль, їх вже навіть декого немає в живих, дехто знаходиться в полоні. І це було для всіх і шоком, і прикрістю, і такою дуже тяжкою ситуацією було на той час. Я працювала тренером, і до реферства, до суддівства мене підштовхнуло, <laughs> як не банально, нечесне суддівство. Хотілося привнести в цей спорт все-таки чесність, щоб перемагали дійсно сильніші. І бокс має бути в першу чергу не для функціонерів, не для суддів. Він має бути для боксерів, для розвитку спортсменів наших. Дуже тяжко жінкам в боксі, бо не завжди жінок сприймають в боксі, вважається більш чоловічим видом спорту. Але от мої вихованці, призери всесвітніх гімназіад, є і дівчата, і хлопці, і вони на рівних працюють. Я вважаю, що має місце бути, все-таки у нас в світі трошки гендерна равність, мають бути, ми маємо вибирати те, що нам подобається.
Ну, дівчата, все-таки, оскільки чоловічий вид спорту бокс, я дівчаток трошечки шкодую в цьому плані, але тренування майже нічим не відрізняються, вони стоять в парах, і хлопці, і дівчата разом. Немає різниці. До жінок ставляться більш прискіпливо, я б сказала так, от, ну, там головні судді, хоча я сама була і головним суддєю, але от я зі сторони чоловіків трошки більш прискіпливо. І те, що прощається там, наприклад, чоловікам в цьому, то жінкам дуже, ну, не прощається помилок. Ну, отак, на жаль, у нас. Такі цікаві змагання, це, звичайно, за кордоном, це континентальні чемпіонати, де дуже відповідальність велика, бо ти представляєш і свою країну, і ти маєш дуже компетентно відсудити ті бої, оскільки, ну, ти представляєш свою країну в цих боях. Ну, плани, як завжди, у всіх спортсменів, у всіх суддів. Хотілося б попасти на Олімпійські ігри. І вже, якщо там не спортсменами, то суддєю хотілося б попасти на Олімпійські ігри.
Це були всі новини вівторка, 21 травня. Побачимось з вами завтра, традиційно о 19:00. Бережіть себе і своїх рідних та залишайтеся на C4.